Минає третій рік від початку повномасштабного вторгнення. Але незважаючи на погодні умови, наші герої захищають українські землі. Давайте запитаємо бродівчан, як вони допомагають нашим захисникам. Добрий день.
Добрий день.
Ми проводимо опитування. Скажіть, будь ласка, в який спосіб допомагаєте нашим захисникам? Що робите?
Ви знаєте, ми не будемо відповідати на це питання.
Я завжди доначу гроші. Це, мені здається, наоборот дуже допомагає. В мене теж батько був військовим, і 15 травня він загинув. Тому я думаю, що кожна людина мусить хоч якось допомагати, лиш би Україна мала перемогу.
Донатим з малим на ярмарку випічку робили. А так переважно донатами, там долучаюся до зборів, знаю, знайомі просять, то по можливості. Не завжди, як є можливість такими сумами, як би хотілося одразу, але при любій можливості. На себе на роботі збираємо завжди за запитом, в школі діти, як тільки приходять, розказують, що треба щось одразу. А так кажу, всіма можливими способами, як тільки можемо, хоч би воно все допомагало і доходило туди, куди треба вчасно.
Донатимо грішми, переводимо гроші. Ну, там збирали продукти, то ми теж давали продукти, ну то було таке.
Кидаю гроші, у мене чоловік військовий служить. Ну, по мірі можливості грошима допомагаємо, перекидаємо. Чоловік багато перекидає, я дивимося нашим бродівським волонтерам на рахунки. Так переважно грошима.
Донатимо на ЗСУ, якісь збори, якісь такі організаційні моменти. До речі, збирають, волонтерка збирає з Берлина на київський госпіталь. Там треба картоплю, я знаю, таке то найнеобхідніше, що там пледики всякі, то, в принципі, можна долучитися. Хто бажає, можете долучитись, бо побачила в Фейсбуці.
Донатами, підтримкою і взагалі їм дуже вдячні за захист. І нехай вони завжди будуть цілими і повертаються додому пошвидше.
Як ми допомагаємо? Я, наприклад, коли можу, донатю з пенсії, там, що в мене виходить, посилаю тут на Бродівському сайті є така. В церкві здаємо, ми збираємо на дрони в церкві. Таким шляхом.
В загальному донатимо, що можемо робити. В магазині завжди, ну, що потрібно на ЗСУ даємо.
Ну, я навіть не знаю, що даже вам сказати. У мене чоловік безвісті зник на війні, то все, що можу, то як просять, то даю.
Бажаємо, хай все у вас буде добре.
Донатимо. Ну, в школі весь час збирають збори, благодійна ярмарка була. І взагалі дуже багато донатили. Раз мама завжди допомагає на роботі, збирають гроші. Та й все. Більше не знаю, як що можна допомогти.
А ви?
Ну, здаю на ЗСУ гроші.
Скажіть, будь ласка, у який спосіб допомагаєте нашим захисникам?
Ой, ми в школі постійно допомагаємо, і волонтеримо, і ярмарки влаштовуємо, і інші способи, і сам не ярмарки готуємо, і крім цього ще й готуємо страви. В нас в їдальні неодноразово готували страви і відправляли захисникам.
Я допомагаю, ну, доначу деколи на ЗСУ, плетемо сітки. Ну і все, в принципі.
Чи, можливо, у ярмарці берете участь?
Ні.
Їм даю гроші інколи або ще їжу передаю.
Чи береш участь у ярмарках благодійних шкільних?
Так.
Скажи, будь ласка, що ти на ярмарках зазвичай продаєш, що в тебе купляють?
Ну, я завжди інколи можу якісь печення, водичку можу дати.
Ну, ми там всякі благодійні робимо. Вчора ми на ярмарку от робили на ЗСУ. Ну, не дуже багато чого, але щось трохи допомагаємо з того всього.
В педколеджі я навчаюся, ми плетемо сітки воєнним, також збираємо банки на їхні потреби, вони виготовляють з того свічі. Ну і допомагаю коштами також.
Донатим гроші на дрони.
На дрони скидаємо.
Навіть мама збирала на автівку нашим хлопцям.
Можливо, берете участь у ярмарці шкільній?
Так, брали.
Що продавали на ярмарці?
Всякі різні солодощі, канапки, та.
Піци, всякі закуски.
Ці пиріг продавали.
А що найбільше купляли?
Найбільше розкупляли піци, там нагетси були, оце все дуже швидко розкупили.
Ну, доначу. Ну і хлопець так само воєнний служить, Донецька область.
Ну, наприклад, малюємо листівки, збираємо в школі, сказати, в коробку теплі речі, термобілизну, наприклад.
А ви?
Ми з мамою пересилали гроші, і зараз, якщо пишуть на цінниках, що пересилається половина коштів військовим, то ми купляємо.
Скажіть, будь ласка, як допомагаєте нашим захисникам у такий зараз час?
Ну, не хотілося б це афішувати.
Ну, берете участь у ярмарках, просто робите все можливе молитвою, можливо.
І молитвою, і донатами, і гуманітарною допомогою, чим можемо.
Дякую.
Чим можемо, на сітки збираємо. Ну, як можемо.
Як допомагаю? Допомагаю, зараз поїду, піду в магазин, скуплюся. Діти в школі беруть участь у ярмарці і маю двоє школярів. І, звичайно, зараз йду щось їм куплю, щоб їм було приємно, і листа, звичайно, напишемо. Так і допомагаємо.
Донати?
Ще, можливо, берете участь у ярмарках шкільних благодійних?
Ні. Я вже не в школі, <laughs> на жаль.
В загальному допомагаю. Один захисник у мене живе. То на телебачення ви знімаєте?
Та, ми опитування проводимо серед місцевих мешканців, цікавимося.
Перевожу з пенсії, я пенсіонер. Ну, багато ні, а так трохи допомагаю.
Я сам захисник, їжджу на ротації, служу, воюю.
Дякую, хай все вас буде.
Це ради перемоги. Так що.
Дякую.
Дякую.
І я так надіюсь, що зараз знімається, да? Прямий ефір? Чи як?
Ні, це в записі опитування.
А, ну добре, ладно, я тоді.
Ми хочете щось побажати, до когось звернутися, людям.
Людям.
Щоб побільше допомагали військовим, це саме головне. Бо багато хто навіть не осознає, що там твориться. Там біда, так що хай допомагають.
Я їм бажаю міцного здоров'я, міцного хлопців, щоб воювали так, щоб відігнати від нас того ворога від нас. Бо мучить дітей, б'є, жінок, чоловіків, дітей, внуків, правнуків, все б'є. Міцного здоров'я бажаю.
У який спосіб? В загальному.
У мене в самій служать майже всі чоловіки. Намагаємося допомагати, як можемо, <laughs> своїми силами.
Як бачимо, бродівчани у різний спосіб допомагають нашим воїнам. А що робите ви? Пишіть нам у коментарях.